Всім привіт! Вітаю вас на каналі Canada K. І в цьому відео ми з вами здійснимо чудову подорож до однієї з прекрасних провінцій Канади, а саме провінції Нью-Брансвік. Наш літак летів із Реджайни до міста Торонто, потім пересадка, і наступне місце зупинки було саме Нью-Брансвік, містечко Монктон. Загальний час в дорозі може бути від чотирьох до шести годин, залежно від того, скільки у вас триватиме пересадка на наступний літак. Потрібно ще врахувати різницю в часі, оскільки в Атлантичній провінції порівняно з Саскачеваном на три години пізніше. Тобто по Реджайні ми прибули о дев'ятій годині вечора, в той час як в Монктоні вже була північ. Ну що ж, ми з вами в готелі Best Western Plus. Нормальний такий готель, вигляд з вікна, ви бачите, це вже майже окраїна міста, так і он вивіска збоку. Мережа цих готелів Best Western Plus є однією з найбільших мереж готелів у світі і також має багато готелів в Канаді. Їх готелі в основному розташовані в зручних місцях біля аеропортів, різних транспортних вузлів, торгових центрів і туристичних атракцій. Так ви бачите стандартний номер, тобто стандартний економний номер не класу люкс для тих, хто, можливо, так би очікував, а звичайний номер для подорожуючих, де можна очікувати також безкоштовний Wi-Fi і в ціну вартості за ніч входить ще й сніданок. При бажанні тут можна відвідати безкоштовне джакузі, басейн, сауни на першому поверсі. Ну що ж, доброго ранку нам у Монктоні. Що на сніданочок? Можуть бути он бейгли, такі м'які булочки-бублики, кекси можуть бути, або стандартно вибрати яєшню, бутербродик, сосисочку, каву, що завгодно. Вигляд за вікном на першому поверсі бачите вивіску Шідіак. Шідіак – містечко, яке знаходиться буквально двадцять п'ять кілометрів від Монктона, куди можна добратись за двадцять хвилин на машині, що ми зараз і будемо робити. Добираємося ми з вами зараз на таксі до місця оренди автомобіля. Будете здивовані, але в Монктоні немає послуг таксі Uber. Не працює тут Uber. Кажуть, це пов'язано з тим, що компанія не зареєструвалась у провінційному уряді Нью-Брансвіку і не відповідає вимогам місцевого законодавства. Тому, якщо вже так стало, що ви знаходитесь в провінції Нью-Брансвік, а вам потрібно кудись добратись, сміливо або прогугліть, або просіть в готелі на ресепшені, і вам допоможуть викликати місцеве таксі. Так, ми зайшли в офіс по оренді автомобілів. Зараз тут нікого немає, але десь там прийде працівниця, вона тут одна, і вона обслуговує людей, які приїхали із Британської Колумбії в Нью-Брансвік. Вони планують їхати в Нову Скошу.
Так що у них буде свій trip, а в нас буде свій. І зараз прийде людина і нам все розкаже, покаже. В цьому офісі з оренди, о, в них ось, до речі, Let's get moving. Вони допомагають навіть з переїздом, в них є різні машини. І в них тут, мабуть, customer treat. Доплачуєш і маєш шоколадку. А може, так пригостять? Хто знає.
Yes, sir. And I'm gonna need another signature and initial on this sheet. So initial on this one here, that's just stating no smoking in our cars. And then final signature.
Коли повертаєте автомобіль, то потрібно повернути за їх умовами з повним баком. Якщо не повертаєш з повним баком, то тоді вони самі заповнюють, заливають, але тоді літр бензину буде коштувати, ось ви бачите, яка космічна ціна, в два рази більше, ніж ціни на заправках. Отак вони з одного боку виховують своїх кастомерів, а з другого боку такий заробіточок у них скромненький. Юху, ключики у нас, йдемо дивитись машинку. Так, виїжджає наша машинка, ми її припаркуємо, пройдемося, ще прогуляємося. Номера на ній Нова Скоша. Але нам якби без різниці. Нова Скоша, так Нова Скоша, тут вони всі поруч. Ну що, давай, Нісанчик. Виїжджаємо. Така чорненька, гарненька машинка. Нам порадили зняти відео з усіх сторін машини, ну, чисто для себе, якщо раптом там вони щось десь не замітили, то щоб відео підтвердження було, що, типу, все нормально, машина от в такому-такому стані. Такий нісанчик прикольний, ще не каталась на нісанчику, подивимося, цікавий буде досвід. А тут у нас поруч реалії Нью-Брансвіка, туристичні, напевно, реалії. Не знаю, в Саскачевані такого не бачила, щоб так от висіла стірочка. Ну, точно не серед міста, десь, може, так далеко-далеко в якихось там бідних райончиках. Так, що у нас тут?
Непривично.
Непривично? Ну, нормально.
Може завести, хай гуде, бо тут жарко дуже.
Мейн-стріт Монктона. Маленька прогуляночка. Вуличне мистецтво. Картини краплями фарби побризкано. Да, трошки схоже на Європу, трошки на Квебек, але все одно має свій якийсь характер.
Крабів ловить.
Ага, будемо ловити крабів. Символіка тут океанська з якорями. Fruits de mer. Бачите, вивіска Fruits de mer. Тобто це не фрукти моря, а насправді це seafood лише на французькій мові. Тут у нас ієрогліфи, японська кухня, Japanese cuisine.
Переход як радуга. Прикольно, зимою і літом кольорова така радуга. Місцева така ратуша з годинничком. Це в нас уже десять тридцять п'ять. Прогуляємося і потім пізніше будемо вже збиратись, видвигатись, їхати в Шедіак. Ой, а тут просто справжній рай. Ще написано Wi-Fi Монктон, значить тут безкоштовний, якби безкоштовний, да? Wi-Fi собі в вільному доступі.
Насправді це парк Жераль Лебланк в Монктоні, одна із візитівок міста. Офіційно парк було відкрито у дві тисячі двадцятому році і названо на честь акадійського поета Жеральда Лебланка.
Оленятко пасеться. Видно, що тут всі його труть. Такі, знаєте, як от в, в багатьох містах є певні статуї, що там потреш і буде тобі щастя. Ну, я не знаю, чи тут люди настільки забобонні, але все може бути. Така зелень класна, прям ціла стіна зелені. Дуже гарно. О, а там у нас всередині шахмати. Дивіться, які здорові шахмати. Хтось у них тут грає. Такі фігури прям, як дитина ростом. Такий на вигляд, як європейська архітектура навіть.
Історія Монктона в Нью-Брансвіку нам розповідає про те, що місто було засноване в тисяча сімсот шістдесят шостому році, тому на даний момент воно існує вже більше двохсот п'ятдесяти років. За цей час Монктон виріс із невеличкого торгового поселення до міста із населенням понад сімдесят тисяч осіб і став одним з культурних, економічних і освітніх центрів провінції Нью-Брансвік.
В Монктоні є така от чудова Мейн-стріт, яка обладнана гарними тротуарами, озеленено тут, так оздоблено, доглядають, що можна дійсно прогулятися чи вдень, чи ввечері, чи зранку, коли завгодно, з сім'єю, з друзями, з бомжами. А що ти зробиш, як вони там теж є? Я показувати не буду. Ой, молодець, так шумно поїхав. Я таке називаю шумове забруднення міста.
Да, тут теж є люди безпритульні, які просто сидять, лежать на вулиці. Даже зараз проходили і бачили, ну, показувати, знімати не буду, якби це не етично, але явище таке є, нікуди від нього не дінемось.
Підходимо з вами до стадіону Сентро Авенір в Монктоні. Це мультифункціональний комплекс, де відбуваються різні концерти, музичні фестивалі, спортивні змагання, виставки, ярмарки, культурні заходи, конференції та різні корпоративні заходи.
Автобусна зупинка. Такий от довгий коридор. А це, мабуть, отоплення для зими може бути. Ну, трохи схоже на освітлення, просто я знаю, що в Реджайні отоплення таке так виглядає. Да, мабуть, це, скоріше всього, просто світло було. Ой, я так люблю, да, зараз підемо назад, так люблю ці бур'янці в Канаді, то там, то сям, ніхто їх не вириває, воно так якось мило, природньо.
Цікавинкою Монктона є те, що поруч із сучасними будівлями можна побачити ось такі старовинні будівлі. Для прикладу, це є діюча церква, яка працює щонеділі. І вона була установлена із центру зібрань ще в тисяча вісімсот двадцять першому році. Після такої чудової прогуляночки зайдемо з вами в кав'ярню «Ля Адміраль». Це типу адмірал, але «Ля Адміраль» по-французьки з артиклем «Л». Так, провінція Нью-Брансвік є офіційно оголошена двомовною провінцією із двома мовами – англійською та французькою. Тому, коли ви сюди завітаєте і якщо маєте хоча б базові знання, якщо не англійської, то французької мови, дуже гарна нагода попрактикувати. Повертаємося до машинки і поїдемо в супермаркет за продуктами і заодно розпитаємо нашого водія, як йому Нісанчик, які враження.
Turn right onto Main Street, New Brunswick one oh six West, then turn left.
А скільки тут пробігу?
двадцять тисяч.
Скільки така машина десь коштує?
Я хоча з таким пробігом вісімнадцять-двадцять, наверное, надо
Coverdale Road, New Brunswick one fourteen North.
сімнадцять двадцять.
интересоваться.
Ні, ну не п'ять же тисяч.
Да які п'ять? Нова машина, яка може п'ять стоїть?
Під'їхали з вами до магазину Superstore, але в Нью-Брансвіку в Монктоні він називається Atlantic Superstore. Оскільки це мережевий магазин, то подібні продукти ми знаходили і в Реджайні. Єдине, що відрізняється податок.
Набрали всякого добра в коробку. Тепер шукаємо машину.
Не привикши до машини, шукаєш її довго, думаєш, де вона? Шукаєш білу, вона чорна. О, ось Nissan сто п'ятдесят. Так, ну що ж, ми скупилися і будемо зараз тут маленький пікнічок собі організовувати. Така от прикольна бесідочка є. От, і ми знаходимося, напевно, це зветься парк. Я б сказала, що це парк. О, подивіться, яблуня, на яблуні гірлянди. Ні, не те, щоб я з дикого краю, ну просто якби в Саскачевані інший клімат, тому яблунь так немає, тим більше в парках. Та ще й з гірляндами. Ну, просто прикольно. А тут у нас річка. Бачила у блогерів з Нью-Брансвіка розповідь про цю річку. Її, якщо я не помиляюсь, називають Chocolate River. І час від часу, там, не знаю скільки разів в рік, вона змінює напрямок свого течення. Chocolate River через колір води. От, і напевно тут глина, суглинки, такі якісь, не знаю, мул, такий колір річечки. Смачно?
Нормально, да.
Залізем тобі в тарілку. Диви, яка красота. А в мене отака красота.
О!
Lumber.
Вообще по Мейн-стріту без, без печалі вообще.
По Мейн-стріт нормально поїхав. Ні, ну тут таке не побачиш. Тут в основному легкові машини.
А, це вже не Мейн-стріт, сорян.
Це вже не Мейн-стріт?
Мейн-стріт же ж там.
А, ну тут таке краса, що кажеться, що це ще Мейн-стріт точно. Це ж ми і там уже проїхали. І відразу в нас тут заклад Chocolate River і написано The Cocoa. То я так предполагаю, що напевно там продаються різні цукерочки Chocolate River Station. Ну, ми туди заходити наразі не будемо, але просто цікаво. Тут така крута boardwalk, walk, walk, boardwalk. Так, практикуємо англійську. Забуваємо про work, про роботу, тому що зараз відпустка в мене. І дивимося на walk, boardwalk, прогулянка. Chocolate River. Біжить, біжить, тече. На цій позитивній ноті ми з вами подякуємо містечку Монктон за гостинність і відправляємося далі просторами провінції Нью-Брансвік до містечка Шідіак. А вам, мої хороші, дякую за перегляд. Бувайте здорові!